Швидше за все, питання адресоване до будь-якої стрічки, коли ми говорили про 8 міл.
Дивіться, якщо ми говоримо про 8 міл, білу ребристу, наприклад, ось вона, то вона вже йде неодноразова. Що дає неодноразовість цій ленті? І чого ленту один рік використовують? Тому що ви поклали, коли ви починаєте збирати, вона вже вся дирява. Так ось, ось ці лінії захищають від пошкоджень. Тобто можна спокійно, якщо не трактором збирати, там, не знаю, на скорості там, 20 км на годину, а нормальна ручна зборка, то спокійно ця лента може слугувати 2-3 рази. Я вам більше скажу, у мене є відгук від людини, яка брала у мене звичайну 8 міл A-Tape Original чорну, і вона вже четвертий раз її розкладає. Вона брала 15 кілометрів, дзвонила, каже: прийшли мені, будь ласка, 200 ремонтників. Я кажу, а лента вам не потрібна? Говорю, так я ж у тебе в минулому році брав оці по 2,5 кілометри чорні. Так я вже четвертий раз їх розкладаю. І тому <laughs> класну ленту класно робити, але виходить так, що людям не потрібно буде нова, бо ця класно працює. Так.